Сьогодні, як ніколи раніше, бізнес має відповідально ставитися до своїх співробітників, суспільства та навколишнього середовища. Для ДТЕК принципи сталого розвитку є ключовою частиною довгострокової стратегії. Основними складниками нашого успіху є люди, ефективність і передові технології. Саме тому ми і далі будемо активно інвестувати в ці напрями, включаючи автоматизацію процесів для покращення якості та ефективності. Раніше в ДТЕК було впроваджено автоматизацію H R-процесів, таких як підбір, оцінка персоналу, постановка і оцінка цілей, управління планами розвитку. Автоматизація була на основі рішення, від якого ми вирішили відмовитися. Основною причиною переходу на нове рішення стала невідповідність попередньої платформи сучасним бізнес-вимогам, зокрема, вимогам до користувацького інтерфейсу, функціональності та рівня безпеки. Окрім цього, додатковим чинником, який стимулював пришвидшення процесу, було те, що попереднє рішення, хоча й зазнало значних внутрішніх змін в коді під час експлуатації, все ж мало своє походження з країни-агресора. Процес пошуку нового рішення виявився досить тривалим. Ми розглянули десятки варіантів, але через складні функціональні вимоги більшість з них були відхилені. Деякі продукти були цікавими, але мали лише частину потрібного нам функціоналу і не задовільняли комплексну потребу. Інші рішення не могли працювати з нашими масштабами. Великі комплексні системи, хоча і мали необхідні можливості, але не мали достатньої гнучкості для кастомізації процесів та інтерфейсу під наші вимоги. Вимоги до вендора включали забезпечення безперебійної роботи та технічної підтримки навіть в умовах відключень електроенергії та дефіциту кадрів на ринку. Крім того, нове рішення мало відповідати бюджетним обмеженням. В результаті ми обрали рішення I T-Enterprise, яке повністю відповідає всім нашим вимогам. Серед аргументів, які вплинули на наше рішення розпочати співпрацю саме з I T-Enterprise, це досвід масштабних корпоративних проєктів, відкрита архітектура, фахова командна робота в Україні та максимальна відповідність програмного рішення нашим вимогам. Ми ретельно ознайомилися з проєктами, що реалізовувала команда I T-Enterprise, і оцінили масштаби та складність виконаних завдань. Їх досвід роботи з корпоративним бізнесом, акумульований best practice та командна робота на результат були відчутні з перших днів співпраці. Для впровадження кожного з модулів нової системи було сформовано профільні команди. Ми мали завершити роботу до початку нового періоду оцінки персоналу. Завдяки відданій роботі та залученості команд Modus X та I T Enterprise нам це вдалося. Ми отримали багато позитивних відгуків, майже всі відзначали покращення користувацького досвіду. Ми також зібрали побажання щодо подальших покращень і вже впроваджуємо їх, щоб розпочати новий цикл оцінки в покращеній системі. У проєкті організована справжня міжкомандна робота. Окремо відзначу високий рівень аналітичних, проєктних і управлінських компетенцій команди I T-Enterprise і їхній креативний підхід до розв'язання завдань. І що вкрай цінно для проєктного менеджера, чіткий підхід до строків та ретельність, системність комунікації між усіма учасниками команд.
Я Михайло Устименко, проектний менеджер Академії ДТЕК. Сьогодні я поділюсь нашими досягненнями в впровадженні системи рекрутингу для всієї групи компаній ДТЕК за допомогою I T-Enterprise. Головна мета модулю найм – задоволення потреб усіх учасників бізнес-процесу. Тому ми зараз рухаємося в досить кастомізовану систему найму, яка підходить для кожного бізнесу групи ДТЕК. Ми вже реалізували нову систему найму для рекрутерів, яка якісно замінила попередню систему. Базовий функціонал модулю найму в I T-Enterprise дав нові можливості, такі як автоматизована обробка резюме кандидатів, що підвищує швидкість процесу підбору кандидатів, а також налаштував логіку взаємодії учасників процесу з кандидатами та гнучку систему роботи з заявками. З упевненістю можна сказати, що тепер в групі компаній ДТЕК ми можемо опрацьовувати більше кандидатів, а головне – пам'ятати про них. До кінця року плануємо впровадити ще низку функціональних допрацювань, які допоможуть у роботі рекрутерів. Важливим допрацюванням цього року буде веб-інтерфейс для замовників та учасників процесу відбору та погодження кандидатів. Це допоможе рекрутерам і наймаючим менеджерам ефективно співпрацювати з кандидатами. До переваг I T-Enterprise можна віднести її гнучкість, що дає змогу легко впроваджувати покращення на основі побажань замовника.
I T-Enterprise нам дала змогу не просто перенести наявні процеси на нову платформу, а й створити додаткову цінність, якої раніше не було. По-перше, це мультимовний інтерфейс, реалізований українською та англійською мовами. В умовах, коли ми відкриваємо офіси в Європі, це стало не просто перевагою, а й справжньою необхідністю. Раніше ми могли запропонувати нашим англомовним співробітникам лише тимчасові рішення, як от Excel-файли. А зараз кожен співробітник може перемикати мову і не тільки користуватися зрозумілим інтерфейсом, але й отримувати доступ до продуктів, наприклад, дистанційних курсів, які доступні обраною мовою. Система надає багато додаткових можливостей, в тому числі і адміністраторам процесів. Аналітика, зручні звіти, дешборди дають змогу ефективно координувати та контролювати процеси. А коли ми говоримо за тисячі співробітників, які мають пройти оцінку за погодженим графіком, то така аналітика стає для нас незамінним інструментом. Якщо говорити про проект загалом, він нам дав змогу автоматизувати процеси, які раніше здійснювалися виключно в ручному форматі. Наприклад, процес онбордінгу новачків. Раніше в нас не було чітко прописаного процесу, а це означає, що кожен бізнес, кожне підприємство реалізовувало його на свій розсуд. Якість процесу могла страждати, а це дуже важливий етап формування першого враження, першого досвіду співробітника. І врешті-решт це дуже впливало на лояльність та залученість співробітників. Ми, як компанія, яка піклується про співробітників, мали б приділити достатньо уваги цьому процесу. Тому одним з модулів нашого проєкту став модуль з адаптації нового співробітника. В нас відбувся безшовний перехід з підбору персоналу до пребордінгу, а потім і онбордінгу новачків. Ця система починає спілкуватися з кандидатом вже з моменту, коли був підписаний офер. Вона допомагає новачку підготуватися до першого дня в компанії, супроводжує його упродовж випробувального терміну. За допомогою цього модулю призначаються ролі, наприклад, керівник, наставник, новий співробітник, плануються обов'язкові зустрічі в календарі, призначаються навчальні курси та формуються цілі на випробувальний термін. І ще раз підкреслю, що цей процес раніше взагалі не був автоматизований, а це означає, що могла страждати якість процесу. А також все це займало вдвічі більше часу з боку рекрутерів, ейч арів і наймаючих менеджерів. Якщо говорити за модуль з навчання співробітників, то нова система нам дає змогу не лише адмініструвати процес навчання, не лише буде базою знань, яка допоможе програвати дистанційні курси та тести, але й стане платформою для їх створення, для конструювання курсів. Раніше ми використовували зовнішні рішення для того, щоб створювати різноманітні курси, тести або опитування. А зараз ми зможемо відмовитись від більшості з них, тому що наша ел ем ес-система дозволить все це робити в одному місці. Насправді, в нас ще багато планів на майбутнє. Ми хочемо автоматизувати процес управління талантами, чого раніше так само не було.
Зараз цей процес на етапі актуалізації. Ми перезапускаємо систему талантів компанії. І як тільки ми зрозуміємо, як має виглядати цільовий процес, ми розпочнемо його автоматизацію. На мою думку, ключова цінність нового рішення – його гнучкість та можливість адаптації. Ми створюємо ідеальний образ і впроваджуємо рішення без обмежень. Ми разом з командою ай ті Enterprise фантазуємо, впроваджуємо, коректуємо і отримуємо задоволення від результату. А головне, що результат є. Ним задоволені наші ключові замовники та користувачі. І це головне.
Я учасник команди проєкту від ай ті Enterprise. Саме до нашої команди найперше є особливі вимоги. Це і відповідальність, і швидкість реакції, і гарантований результат для клієнта. Ми успішно виконали комплексний проєкт цифрової трансформації розширених ейч ар-процесів для групи компаній ДТЕК у стислі терміни. Одним із ключових результатів стала повна відмова замовника від програмного забезпечення країни-агресора. Ми застосували ефективні підходи до управління змінами та ризиками, що дало змогу мінімізувати труднощі в процесі переходу. На етапі впровадження ми надали максимальну підтримку та зберегли всі важливі історичні дані. Для користувачів розроблено нові зручні інтерфейси, що дало змогу уникнути потреби в додатковому навчанні. Вся функціональність побудована у такий спосіб, щоб будь-хто міг легко користуватися системою з першого дня. Нотифікації на всіх етапах процесу забезпечують швидке реагування, а гнучкі налаштування дають змогу адаптувати їх під потреби кожного підрозділу. Ми досягли ефективної взаємодії команд, що особливо важливо для таких масштабних проєктів. Отриманий позитивний зворотній зв'язок від тисяч кінцевих користувачів підтвердив, що система ай ті Enterprise значно полегшила та оптимізувала бізнес-процеси. Ми готові до змін і вдосконалення, а уніфікація процесів дала змогу досягти високих результатів.